Здоров'я бажаю, панове танкісти, і сьогодні у нас в гостях на прийомчику британський важкий танк 8 рівня, преміумний Гонсало, він же Гони Сало, така от українська версія, у мене там кусочок лишився, віддай. І сьогодні ми говоримо про обладнання, навички, польову модернізацію і дивимося на collision модельку броні танчика та вчимося танкувати. По порядку: польова плюс до проходимості, другий слот плюс до зведення, третій або плюс до огляду, або антиідіот, або ж нічого. Обираєте самі. І четвертий слот, слот під вогневу потужність, тому що ми тут граємо без турбіни. Ідемо до обладнання, і тут ми відштовхуємося від двох ключових обладнань. Це стабілізатор та досилач. Хоч і стабілізація тут зі стабілізатором погана, але ми все рівно його ставимо, щоб максимально збільшити комфорт стрільби на цьому танчику. І третім ви собі ставите, може бути як і загартування, як у мене. Тому що я люблю, коли у мене достатньо ХП, і щоб я міг ще одну тичечку, можливо, дати за рахунок цієї закалочки. Ну, ви можете поставити і вентилятор, і приціл, і швидке зведення, і оптику, і турбіну, що забажаєте. Упорюватися повністю на комфорт стрільби смисл є, але не до кінця, тому що ми не зможемо зробити стрільбу повністю комфортною. Тому я обираю для себе закалку, ви можете поставити зведення, воно тут лишнім не буде, чи вентилятор, чи приціл, тут все буде в плюс. Йдемо дивитися на навички екіпажу, і тут командир, ремонт, боєбратство, гострий зір, наставник, координація, екстремальні умови. Для навідника плавне обертання башти, швидке зведення та майстер зброяр. Механік, ремонт, боєбратство, плавний хід, король бездоріжжя, знавець двигунів, надійне розташування, заряджаючий, ремонт, боєбратство, інтуїція, поліпшення боєукладки, безконтактна боєукладка, відчайдушний, радист, пожежогасіння, радіоперехоплення та пліч-опліч. Ось такі навички, а ми біжимо, дивимося на collision модельку, виглядає вона ось так, і тут по порядку. Верхня деталь ближче до стику 210, ближче до башти 220 мм, в середньому маємо 215. Так, здебільшого вісімки нас пробивають на бронебійних, але не забуваємо, що у танчика є хороші кути вертикального наведення у мінус 10, і здебільшого ви будете бачити цей танчик ось так, і тут уже буде 260-270 мм, що досить і досить таки класно. По нижній деталі у нас в середньому 165-170 мм, нічого особливого так, деколи можемо танчик 6 рівня танканути, і то не завжди. Пробивають всі, пробивають всі, попадають всі, перепрошую, нічого особливого немає. Так, лобова броня корпусу тут нижче середнього, ніж у решти ТТ 8 рівня, але цього Цілком достатньо за рахунок того, що ми здебільшого будемо грати від рельєфу. Так, на рівному рельєфі у нас будуть проблеми, нас будуть пробивати всі. Також є самий-самий верх верхньої лобової деталі, він знаходиться під дуже диким кутом, і він завжди рікошетить. Прям завжди. Хіба противник знаходиться отак трошки вище, він уже сюди може пробити, але все рівно прям ось так йому треба стояти, тоді він зможе пробити. А так ми отримуємо рикошет, і тут приведена броня прям дуже і дуже висока. Но не забувайте, може залетіти рикошетом звідси, якщо у противника достатньо пробиття, стріляє у вас десятка, влучає сюди і може рикошетом спробувати пробити, але тільки в маску, може залетіти тільки в пушку. Ось така от броня лобу корпуса і борта. Борта у нас 35 мм. Це означає, що всі пушки від 105 мм, тобто ІС-3 пробиває нас в борт під будь-яким кутом. Борта жахливі, борта ми не танкуємо і навіть не пробуємо. Можливо, якусь там Т-44 і то тільки за рахунок рикошету, але я би вам цього робити не радив. Борта жахливі. Башта. Башта у нас тут качається. 50Б, Т-57 Heavy, ось такого у нас типу. У нас є нижній воротник, який у нас неподвижний, рухається тільки верхня частина, бачите, а нижня завжди залишається нерухомо, вона крутиться тільки вправо-вліво навколо своєї осі. І тут верхня частина воротника у нас в середньому 230 мм, 225. Що це нам говорить? Що вісімки на бронебійних пробивають через раз. Нижня частина комірця у нас уже побільше. Тут в найменшому місці 250 і до безкінечності. Це прям дуже і дуже добре. Знову ж таки, не забуваємо, танчик здебільшого стоїть від рельєфу, і тут уже буде в районі 260-270 мм. Ось такий от у нас нижній воротник і маска. Маска у нас в середньому 250 мм, але в неї дуже рідко і рідко стріляють, тому що тут чуть-чуть промахнулися і вже можемо дати або в рикошет, або в непробив. Маску переважно не стріляють та не пробивають. Верхня частина башні, яка коливається, ось вона. Ось так от до нього опускається пушечка вниз. І верхня частина башти у нас тут також досить таки добре заброньована. Тут 240, 240, 245 в середньому. Це прям дуже і дуже чудово для восьмого рівня. Бронебійні ми танкуємо спокійно та на ура. Ну, є лючок. Лючок у нас всього-навсього номіналом 65 мм. З плюсів він прикритий тріплексом і деколи щось може з'їдати. Але лючок є досить таки великий і на ближніх дистанціях в нього спокійно закидує. Також ми можемо підіймати пушечку.
щоб прикривати лючок, він уже стає набагато менший. Но пам'ятаємо, область маски стає більша, і в ній 240 мм можуть закинути в маску. А от верхня кришка, яку ми і підняли, у ній броня залишається досить таки непогана в районі 260-300 мм, ви бачите перед собою. Тому є сенс піднімати пушку вверх, щоб нам не влучали у лючок, і ви повинні бути впевнені, що противник не проб'є вас в маску або ж в лоб башти. Но смисл є, особливо коли стоїмо від рельєфу, прям супер і супер прикольно. Ось така от броня. В принципі, для танкування від рельєфу і стрільби комфортної прям дуже і дуже підходить. І ми йдемо і зіграємо бій в рандомі, подивимося, як танчик себе відчуває і по плюсах-мінусах танчика. Габарити. Танчик маленький, компактний, прям супер і супер плюс. По броні ми зрозуміли, від рельєфу танкуємо вісімки, дев'ятки на бронебійних, цього достатньо, ну і звісно ж таки на прямій площині нас пробивають на бронебійних. Рухливість з перком, без турбіни 38, з турбіною 43 та перком. Турбіна тут не потрібна, динаміки цілком достатньо, свої 38 та 43 з турбіною ми будемо набирати майже одразу з місця і також бачите по габаритах. Я ось перед вами досить таки маленький танчик. Ну і гармата, друзі. Гармата тут встановлена 120 мм, британська. Базовий бронебійний у нас пробиває 240 мм та 924 метри в секунду летить на 440 альфи, майже 12 секунд КД. Це дає нам середню шкоду в хвилину в районі 2300, і це прям прекрасно. І саме через оце базове пробиття я вважаю цей танчик максимально комфортним та зручним в плані фарму. 240 це дуже і дуже багато, нам цього достатньо навіть, щоб пробивати 10 рівні у вразливі місця. Це прям дуже і дуже круто. Виїжджає тут Т-20, закидуємо ББшечку і віддихаємо, говоримо про гармату. Тут в плані стабілізації, на перший погляд, все не дуже добре, особливо в сумі з не дуже приємним зведенням. Але ми пам'ятаємо, що ми приїхали на позицію, зайняли її від рельєфу або ось так, і ми уже... О, арта не дає спокою. І ми особо не дергаємося вперед-назад. І нам цього зведення та стаби досить таки хватає, щоб комфортно вести вогонь. Ну і 240 бронепробиття — це прям дуже і дуже імба. Хотів я закинути йому в кришку по правилу трьох калібрів, але снаряд полетів десь в космос. Ну і, друзі, голдовий тут фугасний, непростий. 209 пробиває, арта не має спокою. 209 пробиває та 824 метри в секунду летить. Це прям імба. Для восьмого рівня фугас 209 це дуже і дуже круто. Якщо ми граємо суто на бронебійних, фармимо, це окей, нам цього достатньо з головою. А якщо ми хочемо бути максимально ефективні, у нас є інтуїція, ми перекидаємо на фугас, коли нам це потрібно, і наносимо ще більше шкоди, тому що фугас у нас має не 440, арта не має спокою, стріляє все рівно у мене, я вже від'їжджаю. Ми вже наносимо не 440, а 530, альфа тут на 90 більше з пострілу, і ми будемо мати ДПМ в районі 3000 на таких показниках. Слухайте, тут щось у мене прям люта якась така просадка по FPS сталася. Не зовсім зрозуміло чому. Ну, це прям щось, слухайте, це щось прям не то. І все, і відлагало. Я не зрозумів, що це було, но таке буває, нічого страшного. Вибачте, трошки неприємно це було дивитися, але такі ситуації також трапляються. І тут я далі стою під артою. Я цього продовжувати робити не буду. І від'їду, спробую щось популькати ось тут. А тут у нас Black Prince. Також є захисник. Я закидаю йому майже з повної вертухи в лючок. І більше підставлятися під нього я бажання не маю. Тут у нас, звісно ж, відкрився новий прохід. І мені щось підказує, що оце руйнування мапи і лаги були саме через нього. Можливо, в нього погана оптимізація. Но таке, друзі, відбувається у мене перший раз. Тут стоїть 110-ка, ми зводимося спокійно, даємо тичку, він нас голдою не пробиває в лобашки, тому що не вилетіло, ймовірно, в нього пробиття. І ми, можливо, ні, ми його не доб'ємо. Но поїхали тоді карати Black Prince, ми попали в сьомий рівень. І сьомий рівень ми будемо виносити стабільно. Тут я одразу підіжму, прокачу. Будемо ще стріляти і по французу. Тут я міг би спокійно зарядити фугас, але я показую, як танчик фармить, на бронебійних, тому що я вважаю, ви, друзі, будете розглядати його саме як фарм-машину. Він для цього і придуманий, тому голдові фугасики ми заряджати не будемо. Подивіться, 240 пробиття спокійно достатньо, щоб пробивати навіть під дикими кутами захисника в НЛД. І тут ми його зараз доб'ємо, він зарядитись не повинен.
І рахунок 5-4, а ми вже настріляли 3200. Це досить таки непогано. Тут я також міг би пробити фугасом, але ми закидуємо бронебійний. Так, у француза у нас там уже досить мало хп, він шотний. За ним ми їхати не будемо. Арта не має спокою. Ми стоїмо так, що він по нам не може стріляти на польський ПТ, і погнали вперед. Тут я собі можу дозволити прийняти тичку, чи її, можливо, навіть і не доведеться приймати. Ось такий от бій. Бій, правда, з сімками, але повністю на бронебійних. Ми показали, яка тут стабілізація в танчика, не сама найкраща. І зведення теж не саме приємне, але його цілком достатньо для комфортної стрільби. Ну і рухливість, бачите, перед собою 38 їде, 38 набирає, і це досить таки приємно. Хотілося б ще зіграти бій на фугасах, покомбінувати, але я не бачу в цьому сенсу. Ви для себе все рівно будете вирішувати самі. Захочете стріляти фугасами та фармити чуть-чуть менше, будь ласка, інтуїція у нас в збірці є, і інтуїція тут потрібна. Я, звісно ж, би тут заряджав фугаси, але отак от блеск робить. Я, звісно, би заряджав тут фугаси, але ми показуємо фарм. Особливо з танчиками 6-7 рівня О, так боєукладку кританули. І артилерія кудись погнала прям дуже і дуже люто. І снарядик полетів в землю, що, в принципі, нічого нового про гру нам не розказує. І що я тут уже надто-надто шотний. І мені це не до вподоби. Тут мене світить ялинка, я в цьому впевнений. Ми будемо чекати, поки команда когось підсвітить. Світиться Хелкат, ми його, правда, доїдаємо. Не встигли нанести йому повну шкоду. Але що є, то є. По Удесу я не поїду, тому що мене забере ялинка. Ось, до речі, і вона. Добиваємо її, маємо вже 4 фраги. І, можливо, зараз і з'їмо арту. З'їдати арту — це, здається, саме приємне, що є в цій грі. Але ось так неприємно у нас труп Хелкета стоїть, но ми зводимося. І снарядик падає в землю. Нічого особливого. Ось такий бій. 15-5, 4-300, майже 4400 ми настріляли, звісно ж, на фул бронебійних і тільки дві тички натанкували. І зараз біжимо дивитися результати бою. Не дає мені спокою, чому у мене там підлагувала гра, але ми знаємо, що це білоруський проєкт, і тут нема нічого особливого. Моди у мене не встановлені, тому не зовсім зрозуміло, чому так у мене танчик на 3060 лагає. 4400 урону, 880 заблокованого, 5 фрагів і 0 асісту. І нафармили ми здобули за бій 121 тисячу. Це прям дуже і дуже приємно. І висновки у нас по танчику. Танчик я вважаю одним з найкращих для фарму завдяки своїй гарматі 120-мм, комфортне, просто ідеальне пробиття у нього в 240 мм на 8 рівні — це імба. Тільки заради цього я вважаю його таким комфортним для фарму. Виїхали, звелись, дали на 440, 4-5 разів повторили, 2, 2,5 настріляли і заробили свої 80 тисяч кредитів. Так, броня не сама найкраща, але кути вертикального наведення раз допомагають зайняти позицію і адекватно стріляти, виходити від башти, збільшувати приведену броню. І ми, в принципі, цією бронею танкуємо вісімки. Ось такий от гайд. Танчик рекомендований для купівлі, рекомендований для фарму, звісно ж, тільки на бронебійних снарядах, тому що голдовий фугасний досить таки дорого вартує 5200. А от 900 базовий — це прям чудова ціна, вона повністю окупає всі плюси та мінуси гармати. На цьому, друзі, хочу подякувати за перегляд, попросити поставити лайкосик, підписатись на канал та написати у коментарі, на який наступний танчик ви бажаєте побачити гайд. Дякую вам за підтримку українського контенту. Приєднуйтеся до нашої спільноти і разом будемо вчитись комфортно грати в цю гру. На цьому у мене все. Всім удачі та всім ББ, танкісти!